Якщо ти будеш розраховувати на Його доброту, ти завжди отримаєш більше, ніж ти можеш зробити. Я вам хочу дати таку пораду, я так вірю. Ти можеш сіяти, багато сіяти. От просто самим бути сівачем, самим великим тут. Багато давати, багато допомагати. Но я хочу дати тобі пораду, не розраховуй на своє насіння, розраховуй на Його доброту.
Амінь.
Його доброта, от послухайте, дивіться, це дуже сильно. Його доброта, Його благодать, Його серце, воно здатне дати тобі набагато більше, ніж твоє насіння.
Амінь.
Його доброта і благодать дасть тобі більше, ніж твоя віра прийме. Ви розумієте, ніж ти заслужиш, ніж ти зробиш, ніж ти посієш. Він завжди дасть тобі більше набагато.
Амінь.
Амінь. І Він хоче, щоб ми перевели свій фокус своїх справ, з того, скільки ми зробили в саду, на Його серце по відношенню до нас.